Інспектори роти з обслуговування водних об'єктів та працівники Державної екологічної інспекції під час патрулювання прибережної зони річки Дніпро затримали порушників. В адміністративних межах села Лозівок поліцейські помітили авто «Chevrolet Niva», яке, приїхавши до берегової лінії, подало звуковий сигнал. Після цього до берега відразу причалив човен. Пасажир автомобіля почав перевантажувати білі полімерні мішки в авто. Помітивши службове авто, громадяни намагалися втекти, однак патрульні їх затримали. Під час огляду автомобіля в багажнику інспектори виявили 7 полімерних мішків білого кольору з бурими плямами. 39-річний водій не зміг чітко пояснити мету свого перебування на місці події та плутався у поясненнях. Оглянувши вміст мішків, патрульні виявили недавній улов. Серед знайдених видів риби – лящ, плітка, судак, лин, щука, жерех, головень, в'яз, окунь та плоскирка. Сума завданих державі збитків становить майже 700 тисяч гривень. На місце події викликали слідчо-оперативну групу, незаконно виловлену рибу та авто слідчі вилучили.